Вітаю, продовження розточується поршень. Борштанга імпортна, дуже чудово працює. Гарненько ріже, точно, чітко, все попадає в розмір. Все-таки обладнання рішає. Ось воно гарненько. Стружечка сипеться, підсвічується. Ну, просто прекрасно, я б сказав. Імпортний інструмент взагалі, я вважаю, що це дуже велика запорука успіху. Нутромір чітко зроблено по розміру, гарненько. Я завжди для нутроміра підкладаю м'яку підставку, не кладу його на тверді поверхні, тільки на щось м'яке. Хоча б якась куртка, але тільки на м'яке. Таке кріселко спеціально для нутроміра у мене біля розточного або біля фрезерного. Ну, зрідка я десь сідаю на нього.